Двічі гарячі не можуть не тішити. Ну, перше, буквально кілька годин з'явилися. По-друге, справді гаряче в небі над Кримом, над головами російських окупантів. Отже, у тимчасово окупованому Севастополі в Криму оголосили повітряну тривогу. Це відображається, до речі, на офіційній мапі повітряних тривог України. Ну і водночас у телеграм-каналах вже повідомили, що в Севастополі чути вибухи. А Reuters повідомляє, що їх було щонайменше 4 вибухи. Також у пабліках опублікували відео. Користувачі стверджують, що на ньому чути саме ці вибухи. Ну і, як я зазначив, пана Сергія Братчука вже долучаємо до нашого ефіру, очільника Одеської ВЦА. Вітаємо вас.
Слава Україні! Речника, начальника Одеської військової адміністрації.
Героям слава. Так, окей. Але все ж, просто новини такі втішні, що, знаєте, вже плутається інформація. Що там з найбільшим аеродромом на Кримському півострові російським? Адже повідомляють, що не лише над Керченським, скажімо так, ну, будовами чути ці самі вибухи, не лише в Севастополі була повітряна тривога, але так само щось і з військовою інфраструктурою там не зовсім в порядку. Поясніть, будь ласка.
Ну, по-перше, ми очікуємо з вами, звичайно, офіційної інформації, яка може йти від наших військових структур, структур України. Це по-перше. По-друге, якщо споглядати ту ситуацію, яка останнім часом відбувається в Криму, то вже певний час тому я казав, що, наприклад, одесити можуть передати громадянам України, які знаходяться на території тимчасово окупованого Криму, свій воєнний досвід, військовий досвід того, що треба робити і як треба діяти, коли лунає сигнал повітряної тривоги. До речі, на Одещині зараз саме цей сигнал повітряної тривоги лунає, як мінімум правило двох стін. Люди також йдуть в укриття і там передивляються ті новини, які до нас приходять. Тож кримчани нехай не стидаються, звертаються до нас будь-якими засобами зв'язку, розкажемо, що треба робити, аби зберегти себе, а потім всім разом святкувати перемогу української зброї, українського прапора над ворогом. Що стосується тих повідомлень, які є, вони дійсно не можуть не тішити в плані того, що наші прогнози збуваються, тому що коли говорили про російську армію, і що вона дуже часто не дотримується правил пожежної безпеки, то бачимо, що українські прогнози, вони справджуються. Ще раз хочу сказати, у нас є величезний досвід, він гіркий досвід для нас, але ми знаємо, як діяти, в тому числі за правилами пожежної тривоги. Ну і знову таки, дивіться, коли ми говоримо про те, що Чорне море не досить таке гостинне до Чорноморського флоту Російської Федерації, саме там, в тій частині, українській частині Чорного моря, бо шторм періодично прибиває ці кораблі до берега, вони там ховаються. Те саме ми можемо говорити про глобальне потепління, коли, скажімо так, певні сезони вони починають, от, наприклад, бархатний в Криму, він, знаєте, останнім часом більше нагадує якийсь там бавовняний сезон. Тому, ще раз кажу, у нас є певний досвід, можемо його передати і сподіваюся, що, ще раз кажу, українські громадяни на території тимчасово окупованого Криму ці наші поради слухають і до них дослухаються.
Ну, не те, щоб, знаєте, з сезоном все не в порядку, там, а в принципі вже от російські ЗМІ просто кричать увесь голос, що чому це на наші голови впало, власне, ці повітряні тривоги і все інше. Невдоволені вони якось, знаєте, і хотілося б, щоб ця ситуація якось все ж таки до логічного свого завершення була доведена. Дякую вам, Сергію. Сергій Братчук був щойно з нами о цій порі.